Фінляндія постраждає наступною. У Росії погрожують, що в разі ескалації напруженості між Росією і НАТО першою країною, до якої полетять ракети, буде Фінляндія. Про це заявив постійний представник Росії при міжнародних організаціях у Відні Михаїл Ульянов.
Около 20 международных структур, больших, маленьких, какие-то.
За його словами, Фінляндія десятиліттями зберігала нейтральний статус, але після вступу до НАТО стала ворожим гравцем.
Вони жили спокійно і мирно і раптом опинилися між Росією і НАТО як член цього альянсу. Але оскільки це наші сусіди, то якщо, не дай Боже, відбудеться якась ескалація, вони постраждають першими.
Нещодавно Росія вже попередила Фінляндію через нову оборонну угоду, яка надає Сполученим Штатам Америки широкий доступ до фінського кордону з Росією. В РФ у відповідь вирішили розгорнути свої новітні гаубиці у північному військовому окрузі, який межує з Фінляндією і Норвегією. Крім того, Росія викликала посла Фінляндії через угоду про оборонну співпрацю, підписану між Фінляндією та США, якому заявили, що російська сторона не залишить без відповіді нарощування військового потенціалу НАТО на кордоні з Російською Федерацією. Максим Турчинський, телеканал НТА.